Ні в якому разі хорус, скор і сігнум не змішуємо. Зараз у нас почали цвісти персик, слива, черешня, вишня. На початку цвітіння цих дерев можна дати сігнум. Він захистить їх від моніліозу. Багато коментарів, що сігнум не можете знайти. Можна взяти такий препарат, як Спектр, це відповідник сігнума. Але я вас прошу, сігнум, спектр і навіть хорус, скор беріть в перевірених магазинах, яким ви довіряєте, бо зараз дуже багато підробок, навіть мені пишуть, що все підробка, щоб препарати були якісні. Тепер абрикос. Якщо абрикос відцвів, то тепер можна взяти бакову суміш хорус плюс скор. Дається на десять літрів дається три грами хоруса і два міліграми скору. Якщо на деревах появилися цвітоїди, такі як оленка волохата, то до сігнума даємо прованто-вернал, він безпечний для бджіл. Це у нас буде комбінація і від хвороби моніліозу, і від оленки волохатої.